Збудувати ковчег. Спорудження дитячого садка із такою назвою майже чотири роки тому розпочали парафіяни церкви святих Кирила і Мефодія у Крихівцях. Заклад зводять власним коштом та за підтримки благодійників. Більше про це розкаже Ірина Некорович.
Парафія святих Кирила і Методія будує духовно-патріотичний садочок. Для цього на вході до церкви поклали кошики з медом та кавою.
Нам люди дарують, наприклад, мед і дарують, щоб ми його розповсюдили і щоб кошти, вилучені за мед, йшли на будівництво садочку.
Зараз будівництво дитсадка на завершальному етапі. Нещодавно утеплили фасад.
Деякі подарували мінвату, частину ми купили. І, і також одна з акцій – це були футболки з таким логотипом парафії, синьо-жовтим прапором. Такі футболки, кепки для дітей, для дорослих. І парафіяни, коли це купують, то вилучені за це кошти вони йшли на, на утеплення.
В садку ще немає благоустрою, опалення та кухні, тож збір коштів триває. До нього, каже настоятель парафії отець Йосафат, може приєднатися кожен. Та наголошує, імена благодійників не називають.
Ми йому не будемо привселюдно дякувати, ми не будемо йому співати много літа, ми не будемо йому дарувати грамоти подячні, а хочемо, щоб людина, зроблячи добре діло, вона тільки шукала Божого благословення в цьому.
Збудувати заклад вирішили, бо освіта дітей – це одна із місій церкви, розповідає священнослужитель. Планують, що у триповерховому садочку духовно-патріотичне виховання здобуватимуть сто двадцять дітей.
В цьому нашому масиві в Крихівцях в долині нема ні школи, ні дитячого садочку, а людей кожного разу більше заселяється. І, і так протягом певного часу ми вирішували питання з землею, частину нам свого часу виділила сільська рада, частину землі ми купили, частину землі нам подарували доброчинці. І, і вже от четвертий рік поспіль ми будуємо цей великий дитячий садочок.
У дошкільному закладі, переконує отець Йосафат, передбачено все. Кожна група матиме окремі роздягальні, зали для ігор і їжі, санвузли та спальні.
Є віконечко, через яке вихователька може спостерігати за дітьми, коли вони сплять.
Садочок споруджували з екологічно чистих матеріалів. Іграшки сюди закуплять такі ж. Дитячий садочок планують відкрити вже у березні. Попри війну, будівельні роботи тут не зупиняли, адже парафіяни кажуть, вірять у Бога та перемогу.